Усім привіт! Я Бреус Ангеліна, студентка агробіотехнологічного факультету Білоцерківського національного аграрного університету. Сьогодні ми завітали до науковців кафедри електроенергетики, електротехніки та електромеханіки агробіотехнологічного факультету BNAU, до завідувача кафедри, доктора технічних наук Трегуба Миколи Іларіоновича, а також до доцента кафедри Чуби В'ячеслава Володимировича.
Саме головне, що можна вивчати на цій буде експериментальній установці, на експериментальному обладнанні. Тут, якщо подивитися, у нас є регульований електропривід, в якому ми можемо змінювати частоту механічно, міняючи передаточне відношення редуктора, те, що ви вчите на інженерній механіці, і можемо вивчати електричне регулювання електроприводу. Тобто, змінюючи частоту, ми змінюємо параметри роботи нашого двигуна, тобто його оберт. Тобто сьогодні на виробництві дуже широко, раніше це була велика проблема, правильно підібрати оберти для того, щоб забезпечити, щоб двигун працював в оптимальному режимі з оптимальним навантаженням. Правильний підбір роботи електродвигуна дозволяє на виробництві зекономити до 30% затрат на електроенергію. Тому, наприклад, в виробничих процесах, на великих виробництвах це вже широко, скажімо, застосовано. Є можливість контролю з комп'ютера через РС-шину, спокійно можна з операторської регулювати відповідні параметри. Це якраз у нас теж, скажімо, реалізовано. Є частотний регулятор, який в залежності від потреб, в залежності від задач, ви можете регулювати, виставляти і будете це, коли ви будете вивчати регульований електропривід, будете це робити на даній установці. Ну, плюс, зрозуміло, на цій установці у нас є двигун внутрішнього згорання. Тобто роботу двигуна внутрішнього згорання – це елементарні речі, які кожен інженер повинен знати. Також у нас тут стоїть електричний генератор потужністю 20 кВт. І крім того, що ми вивчаємо електропривід, ми також маємо змогу вивчати, як генерується електроенергія в залежності від різних навантажень, від того, що нам потрібно. Ну, давайте подивимося, як працює електропривід. От в даному випадку він приєднаний до вала двигуна, і ми можемо спокійно Ну, скажімо так, якщо ми поставимо велику частоту, потужності двигуна і редуктора крутного моменту не хватить для того, щоб обертати наш двигун. Тому ми спокійно, в даному випадку вручну, можемо підключити ноутбук, можемо змінювати частоту струму, який подається у нас на електродвигун.
Цифри що значить? Герци. Вячеслав Володимирович.
Тобто в даному випадку вручну ми можемо з вами задавати будь-яку частоту, на якому буде розпочинати працювати наш двигун. Ну, в даному випадку я розумію, що опір двигуна він досить серйозний.
Компресію є.
Поставимо, ну, давайте попробуємо з 20 запуститися і подивитися, чи в нас виходить. Тобто ми на 60% зменшили частоту, яку ми подаємо на двигун. Бачите, і він потихеньку починає обертати наш двигун. Тобто навантаження пішло. Якщо ми бачимо, що нам потрібно збільшити частоту, ми починаємо її потихеньку збільшувати, і оберти двигуна у нас починають підніматися. Ви можете це, ну, враховуйте, що у нас досить велика потужність іде на обертання нашого двигуна. От бачите, вже швидше. Ну, попробуємо, чим ще гарні частотні регулятори, ті, що є в нас на кафедрі. Насамперед, ми не боїмося помилок. Якщо в нас щось піде не так, автоматика нам автоматично це зупинить. Якщо пропаде десь фаза коротне, він автоматично виключить. Попробуємо попасти в аварійний режим. От починаємо потихеньку піднімати. Бачите, оберти ростуть, ростуть. Не хочемо аварійний режим.
О,
Ну, двигун по великому рахунку прогрітий. Хлопці, хто хоче підняти оберти, хто не боїться.
Надо так знімати, щоб вони
Микола Іларіонович, які дисципліни викладаються у вас на кафедрі?
У нас на кафедрі починають із таких фундаментальних дисциплін, необхідних майбутньому інженеру-електрику, це теоретичні основи електротехніки. Ну, найперша ще дисципліна – це вступ до фаху, де їх знайомлять із загальними положеннями всіми, а потім теоретичні основи електротехніки. Далі на базі цієї дисципліни, а також фізики, вищої математики, такі дисципліни, як електричні машини та апарати, одна з них ось якраз тут є. Далі йде така дисципліна, як електроенергетичні системи та мережі. Також ідуть окремо дисципліни, такі як інженерна механіка, В'ячеслав Володимирович сюди, тобто загальноінженерні знання і вміння. От. Далі комп'ютерна, інженерна та комп'ютерна графіка. Далі основи автоматики, основи електропостачання, це спеціальні дисципліни. Далі теорія електроприводу, регульований електропривід, зокрема електропривід сільськогосподарських чи виробничих машин, механізмів і так далі. Окремим блоком ідуть саме предмети, які стосуються відновлюваної енергетики. Це відновлювані джерела генерування електроенергії, ту, яку я у вас і вів. В'ячеслав Володимирович веде системи відновлюваних джерел, теж і включає біоенергетику там і так далі. Ну і я думаю, що вже названі дисципліни, а і ще крім того, значить, мікроелектроніка та мікропроцесорні пристрої, основи автоматики, електричні вимірювання теж дуже важливе, та основи метрології. І всі ці дисципліни, ну, тільки монтаж електрообладнання, далі йде апарати, управління захисту електроустановками. Далі веде от Тетяна Михайлівна, хто там із тих, хто технічний сервіс електрообладнання. Бачите, скільки всього? От. І це все дисципліни, без яких фахівець не може.
Ну, це от цю лабораторні роботи ви будете проходити саме тут. Дивитися, ми можемо, наприклад, переключитися цей двигун, дивитися, як обертає. Через те, що якщо буде у нас зв'язки електродвигун, генератор, ми зможемо міняти різні, скажімо, частоти роботи і дивитися, що ми будемо бачити на виході з генератора. Це теж, скажімо, одна з лабораторних робіт, які ви будете проходити. Ну, до речі, на третьому курсі, для чого це все зроблено? На третьому курсі у нас буде ряд дисциплін, які пов'язані з альтернативними видами палива. І, скажімо, ми всі сьогодні розуміємо, що нам треба вміти генерувати електричну енергію. У нас ці два бачка, що у нас знаходяться за ангріною, це у нас невелика газогенераторна установка, яка нам дозволить забезпечити те, що двигун буде у нас працювати на дровах, і в результаті ми зможемо отримувати електричну енергію. І в даному випадку ми повернулися, можна сказати, трошки назад. Це вже давно відомо. Наприклад, в Велику Вітчизняну війну автомобілі їздили на газогенераторному газі, на дровах і не потребували бензин. Навіть в німців були самохідні гармати, які, скажімо, робили на газогенераторному газі, бо в них була теж нестача бензину, і на дровах їхні самоходки їздили. Тому можна сказати, що ми трішки повернулися, і на сьогоднішній день ви будете запускати, ну, дрова це, скажімо так, об'ємно, але будете запускати, і наш двигун буде мати змогу з дрів переробляти і отримувати електричну енергію.
Ярослав, треба тут наголосити, що не просто ми повернулися, а повернулися на новому рівні використання. Розумієте? По-перше, значить, модернізована система очищення і тепловідбору. Усе те буде воно обігрівати систему опалення ще. Більш того, значить, тут будуть модифіковані, значить, системи відновлення вуглекислого газу, тобто вихлоп із або відпрацьовані гази з мотора будуть знову брати участь, і так сказати, тобто ККД буде суттєво вище, ніж ті, що раніше відомі речі. Ось таке. І далі, значить, раніше мало було приділялось уваги новим таким енергетичним рослинам, як Міскантус, павлонія і так далі. Ось вони будуть також задіяні і будуть отримані числові значення, от те, як, значить, ефективність використання цих енергетичних культур. Оце це планується.
Да.
А що по ступеню стиснення? До якого бензину так от можна замінити?
Ви хочете, ну дивіться, якщо ми кажемо, порівнюємо, наприклад, дрова, то можна сказати, що приблизно 4 кг дрів заміняє у нас літру бензину.
Бензину, дизель.
Ось задає питання Брижицький. А яку потужність матиме мотор? Мотор, отой, шестициліндровий, його 76 на бензині кінських сил. А скільки він матиме, може видати на оцьому дров'яному газу?
76 не видно.
Не видасть, ти прав. А скільки?
Ну, я думаю, до 60 десь.
То оптимістично дуже.
Ну,
О, трохи менше навіть.
я ж і кажу, до 60.
Да. Понятно? Тобто не вижмеш ти з нього, але цього достатньо, наприклад, щоб там привести в дію синхронний генератор трифазовий.
Ось у хімії ми вивчали, що деревина, от саме коли недостатньо кисню, у результаті згорання вона утворює саме чадний газ. Чи за таким принципом працює дана установка?
Да, курс в хімії, він так і цей, що коли у нас не буде кисню, у нас виділяється СО, чадний газ, який може потім горіти, коли змішається з киснем. Але газогенераторна установка працює по принципу відновлення. І виходить, СО2, проходячи через, скажімо так, розігрітий шар вугілля, відновлюється, забирає, скажімо так, розігрітий шар вугілля, забирає молекулу кисня, і виходить дві молекули СО. І ми получаємо на виході СО, який, що є у нас горючим газом. Там ще цікавіше відбувається процес розкладення води. Вода в нас розкладується з виділенням СО2, яке потім перетворюється в СО, і з виділенням водню. Водень, як ви знаєте, це є досить калорійний газ.
Також Микола Іларіонович сказав, що коефіцієнт корисної дії в даній установці більший, ніж в установці, яка була ще придумана за часів Другої світової війни. Можете сказати, який?
Так, дивіться, тут ми реалізуємо вже принцип когенерації. Що значить? Ми знаємо, що КПД карбюраторного двигуна 36%, це максимум. Що це значить? Що Заправлюючи в бак літру бензина, ми тільки 360 грам використаємо з користю для себе. Все остальне ми просто викидуємо в навколишнє середовище з вихлопними газами, з теплом, яке розсіюється. В даному випадку у нас ми, наприклад, охолоджуючий газ отримуємо нагріту воду, яку ми направляємо на опалення. Скажімо, вихлоп також у нас буде охолоджуватися, теж буде стояти теплообмінник. Ми теж частину тепла будемо забирати максимум і направляти на обігрів наших приміщень. Тобто, в даному випадку вся ця установка у нас дозволить, скажімо, отримувати електричну енергію і отримувати теплову енергію.
Така маленька ТЕЦ.
І КПД за рахунок цього він буде значно більший, і ми зможемо ефективно використати не 36%, а 80% з користю. Ну, зрозуміло, якщо це буде літо, то ми зможемо тільки отримувати електричну енергію.
Ну що, гарячу воду.
Ну і гарячу воду. Але, наприклад, взимку ми можемо, окрім електричної енергії, отримувати теплову енергію і направляти, ну, скажімо так, на опалення наших приміщень, виробничих процесів, знову ж отримувати ту саму гарячу воду.
Можете ще розказати, яке сучасне обладнання використовується студентами на заняттях?
Ось, ну як вам сказати, ось ми стоїмо перед одним тим, яке, бачите, воно наскільки сьогодні актуальне надзвичайно. І ось таких частотних регуляторів у нас придбано, вони не дешеві, мабуть, ви здогадуєтеся, то 8 штук. Тобто кожному, наприклад, під час лабораторної роботи зможе. Нами придбані прилади найновіші вимірювальні, і теслометр, мультиметри. От. Далі такі є прилади, якими можна еталонні, наприклад, порівнювальні для набори ємностей, тобто виміряти до частини мікрофаради, наприклад, можна будь-який конденсатор, все це виміряти. От. Все це є. Далі є нові у нас придбані стенди із, так сказати, доброї спонсорської дії АСКО «Укрем», така є українська організація, яка реалізовує апарати управління захисту. Воно тут і стенди в аудиторії всі нові, там ви можете бачити АСКО «Укрем». Ну, працюємо з такою, ще не настільки тісно, але німецька фірма Schneider Electric. От їхні дуже славні, то просто славляться серед електриків пристрої апаратури захисту управління. Отаке. Ну, придбано, дивіться, є у нас Сонячна електростанція на трекерній системі. Поворот. Треба тільки, щоб вона, так сказати, але вона діюча, все провірено. О, і придбано інвертор, гібридний інвертор фірми, тобто Аксіома. Він діючий, він є, працює зараз, діючий Аксіома.
Добре, дякую вам за відповідь. Студенти, можете сказати, які ваші улюблені дисципліни з даного курсу?
Ну, напевно, в основному це буде саме інженерна механіка та система автоматизованого проєктування для основних саме різних продвинутих речей, тобто ми там вивчаємо на комп'ютерах, як правильно змоделювати деякі речі. Електричні апарати та машини — це саме собою основна дисципліна, яка допомагає нам створювати ось подібні речі. Тобто для того, щоб елементарно розуміти саме рухи, як працює двигун, як можна запросто підключити це все до
Добре, і тоді останнє питання до вас, В'ячеславе Володимировичу, чи можуть звичайні студенти доєднатися до ваших робіт? І який подальший розвиток вашої розробки?
Ну, ми завжди за і завжди, да, навіть на цю роботу ми, скажімо так, беремо студентів, вони працюють, допомагають нам як фізично, так і в подальшому в дослідженні. Через те, що студент повинен з перших курсів брати собі напрямок і розвиватися. Сьогодні
Зрозуміла. Дякую вам за такі змістовні відповіді. З великою повагою висловлюю вдячність від наших глядачів і від себе особисто, що поділилися з нами тим досвідом, який ви маєте, своїми знаннями, а також розповіли нам детальніше про дану розробку. З вами була також я, Бреус Ангеліна, учасниця прес-центру «Молоді та зухвалі». І нагадую, що я з вами не прощаюся, кажу до наступної зустрічі.